Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Вітаю вас, мої дорогі близнюки. Сьогодні для вас таро гороскоп на червень. Розклад є загальний, не індивідуальний. Тому в когось він може програватись, в когось ні, а в когось просто частково. Як завжди, дивимося початок, середину, кінець місяця. І не забуваємо, що розклад є загальний. Початок місяця для вас випадають якісь можливості, якийсь романтичний період, якесь, можливо, знайомство, можливість щось змінити в кращу сторону, просто якийсь шанс, який вам дасть доля, і яким обов'язково скористайтеся, не бійтеся того всього. П'ятірка жезлів говорить про те, що будете відстоювати свою точку зору, якісь свої погляди на життя будете відстоювати перед іншими. Будьте активні, але не забувайте вчасно зупинитися. Трійка, четвірка мечів говорить, вибачаюсь, що ви дуже будете в початку місяця втомлені. Дуже, дуже й дуже втомлені. Вам буде необхідний відпочинок. Або вихідний візьміть, можливо, отпуск вам дадуть, відпустку вам дадуть і так далі. Вам необхідний відпочинок. Королева кубків говорить, що ви отримаєте свій вихідний або свою відпустку, будете щасливі, будете задоволені, гарний приємний настрій, можливість або комусь допомагати у вас буде, або ж вам чимось допоможуть, можливо, допоможуть відправитися в ту відпустку, на яку ви очікували. Дуже все вас вдасться. Башня говорить про руйнацію. Планували одне, а буде все геть по-іншому. Але ви не розчаровуйтесь, не розстраюйтесь, іноді зміни, руйнація ваших планів буває на краще, тому що ті плани, які ви планували, вони могли бути невдалими, ви доля сама вирішила вами от зробити зміну і корективу внести в ваші плани. І в результаті ви зможете отримати гарний результат, буде якась поїздка, і в якій ви досягнете бажаного результату, як то кажуть, вийдете переможцем. І ці зміни, оце ж, які вам башня принесе, вони будуть на краще. Взагалі місяць для вас буде значний і важливий. Вже у вас випало два старших аркана. В середині місяця трійка мечів, яка говорить про можливі конфліктні ситуації, проблеми і невдачі на вашому шляху. Не беріться близько до серця, тому що вам далі випадає старший аркан Сонця, який говорить про вдачу, успіх у всіх сферах вашого життя. Нічого не бійтеся, все у вас буде добре. І все це буде дуже швидко розвиватись, дуже швидко. Новини, події, розвиток подій, наскільки буде стрімкий, що ви, як то кажуть, не вспіватимете, як то кажуть, навіть озирнутися, а воно вже все здійснилося. Зміна на краще, погане почне від вас відступати, зможете відкрити свої почуття, які так давно приховували, показати, що, чого ви дійсно хочете.
Будете задоволені, щасливі і насолоджуватися життям. Хтось відпочинком, хтось відпочинком з рідними, близькими, хтось в родинному, а хтось в кругу з друзями. Але гарний період, щастя, радість, вдача у ваших планах, гарні новини, гарний період. Але чомусь буде якийсь, щось буде вам трошки важкувато. Якусь ви скинете на себе непосильну, як то кажуть, ношу. Дуже багато справ візьмете на себе. Це буде вам важко нести. Зміни на вас чекають. Зміни, які ви, от ви, але ви їх не хочете. От все без змін буде, скажімо, вибачаюсь, не зміни на вас чекають, а все у вас буде без змін. Все буде стабільно, все як планувалось, все таки буде йти. А зміни, вони в ваше життя, вони рвуться, але ви не хочете їх. Ви їх просто, ті зміни, відталкуєте від себе, відштовхуєте. Справедливість вам говорить про те, що в кого іспит, все вдасться, головне вивчіть, обов'язково зможете добитися результату. В кого якісь перевірки, в кого суди, упорядкуйте свої документи, свої папери, свої справи, і все у вас буде добре. У всьому має бути порядок. Старший аркан Єрофант говорить про те, що все, що будете робити в цей період, в кінці місяця, воно буде покра... направлене на покращення вашого життя в майбутньому. Але не забувайте приділяти увагу для себе, особливо своєму зовнішньому вигляду. Дев'ятка пентаклів говорить, що ви обов'язково цим скористаєтеся і будете просто впевнені в завтрашньому дню, буде фінансова стабільність, стабільність у всіх сферах вашого життя. Ви будете не переживатимете, що на вас чекає завтра і які у вас будуть події. Вдасться щось чи не вдасться, у вас все буде стабільно і дуже гарно. Ви будете задоволені дуже своїм тим результатом. Але чомусь ви закриваєте очі на ті проблеми, які у вас можуть виникати. Або ж ви просто не бачите якоїсь правди, яка навколо вас. От наскільки все близько, а ви чомусь от закриваєте на це очі. Вам просто, як то кажуть, потрібно прозріть, і на вас буде чекати гарний результат, щастя, радість, задоволення, стабільність у фінансовому становищі, стабільність в сім'ї. Все буде добре і прекрасно. Взагалі, місяць для вас значний, важливий. Будуть якісь зміни в вашому житті, можуть виникати якісь, важко якісь справи буде вам вести, будете трохи втомлені, буде Як то кажуть, конфліктні ситуації можуть виникати. Не беріть все близько до серця, упорядковуйте всі свої папери, всі свої справи. Не бійтеся впустити в своє життя якісь нові події, щось змінити в своєму житті. І ви будете впевнені в завтрашньому дню. Відкрийте очі вже на ту правду, яка коло вас. Вам уже всі говорять про це, ви все не вірите. Потрібно повірити. І тоді у вас все налагодиться, будете щасливі, задоволені, будете, буде, як то кажуть, і сімейне щастя, і радість, і матеріальне становище. Кожен отримає, чого хотів в цей період, в цьому місяці. Головне не боятися і вирішити для себе, чого ви хочете. Сонце вам буде освітлювати дорогу, і все наскільки буде швидко проходити у вашому житті, як ви навіть не сподівалися. Тож дійте, будьте активні, сміливі, вперед, і ви будете просто впевнені в завтрашньому дню. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!